Всім привіт, друзі! Слава Україні! Ми з оператором мусили трошки менше світла нині використати, ніж зазвичай, тому що в країні проблема з електроенергією і, відповідно, даруйте, якщо все не так яскраво. Сьогодні будемо говорити дійсно про енергетику. Вихід в ефір став для нас справжнім челенджем. Чим далі, тим більше, зважаючи на нові реалії життя. Війна триває, нас більше місяця прасують російськими ракетами орки та іранськими дронами камікадзе орки з іранцями. Путін і його посіпаки не можуть нічим похвалитися на полі бою, тож гатять по мирних українських містах і селищах, по інфраструктурних об'єктах, електро- та теплостанціях. Про запуск дронів, шахідів, мопедів українці наробили сотні мемів. А знаєте, чому з такою ненавистю вони нас буквально засипають дронами і ракетами? Бо Путін піднімає ставки до зустрічі лідерів G20. Головна світова здибанка планується 15-16 листопада на індонезійському острові Балі. Путін розуміє, що йому не тільки не хочуть тиснути руку, його вже бачити не хочуть ніде. У Білому домі заявили, що докладатимуть максимум зусиль, аби президент США Джозеф Байден не перетнувся з Путіним навіть у коридорі. А про офіційні зустрічі не може бути жодної мови. Натомість не виключено, що Байден зустрінеться із китайським лідером Сі Цзіньпіном. І про що вони будуть говорити та про що домовлятимуться, для Путіна дуже і дуже важливий кейс. Адже якщо хуйло лишиться без підтримки Китаю, тоді йому хіба що лишається застрелитися у власному бункері. Саме тому президент Росії намагається до саміту Великої Двадцятки бодай якось схилити Україну до перемовин, закидаючи нас своїми ракетами і іранськими безпілотниками. Він хоче, аби ми з вами морально здалися і почали тиснути на нашу владу. З іншого боку, він випробовує на міцність світову спільноту, аби там теж втомилися від військової гуманітарної допомоги Україні і почали садити всіх за стіл перемовин. Але ані те, ані інше Путіну поки що не вдається. Чуєш, хуйло, дрин ми клали на твої дрони. Виснажені українці не сумують, вони ще більше лютують, ще більше ненавидять, а відтак ще більше опираються. Європа та США, які раніше висловлювали лише занепокоєння, заявляють про чергове постачання зброї і систем протиповітряної оборони.
Німеччина, які дорікали неквапливими рішеннями і гальмуваннями з постачання зброї, передає ще більше гепардів. Загалом ми отримали майже 30 таких зенітно-самохідних установок. А це чи не найефективніша зброя проти дронів камікадзе. Позаяк спеціалізується саме на цілях такого виду і не тільки. Ну і, безумовно, системи ППО. За прогнозом аналітиків, час дійсно працює проти Путіна, і він розуміє, що не зможе у такому темпі постійно нас довбати тими ракетами. Все, що робить хуйло, це відчай, агонія. Бойовими успіхами не похизуєшся, бо піздюлей дає саме українська армія. Тому все, що залишається для кремлівського карлика, це тероризувати українців. Основний терор зараз для Путіна – це життя українців і світло, якого він нас фрагментарно таки позбавив.
Основна мішень терористів – енергетика. Тому зараз, будь ласка, ще уважніше, ніж раніше, ставтеся, будь ласка, до необхідності свідомо споживати електрику. Від кожного міста, кожного району України залежить стабільність роботи енергетики всієї нашої держави.
Зараз навіть цей ефір я пишу при світлі на акумуляторах. У хаті немає ані води, яка працює від насосу, ані електрики, відповідно, вайфаю. Ну і ми не можемо ніяким чином зарядити наші акумулятори до камери і світлові прибори. Ми дійсно на власній шкурі відчули терористичні дії країни-агресорки. Посидіти там зі свічкою для вас, я впевнена, це вже півбіди. Я б навіть сказала, у деякій мірі романтично. Але уявіть собі, що робити лікарням, в яких немає акумуляторів. Крім того, у деяких поліклініках не працюють цифрові картки, а декого вимушений блекаут застав на кріслі у стоматолога. І що робити, коли дія знеболювального ось-ось вийде, а лікувати зуби немає змоги? Бо немає електрики. І щоб ви не сумнівалися, ці зе-тварюки цією системою мріють знищити нас. Підтвердження тому є спільне розслідування Bellingcat, The Insider та Spiegel. Вони встановили осіб, які займаються наведенням високоточних ракет саме по цивільній інфраструктурі. Журналістам-розслідувачам вдалося викрити цілий секретний підрозділ Головного обчислювального центру Збройних сил Росії. Кремль на весь світ постійно бреше, що б'є по військових об'єктах, але насправді їхні цілі розкрито завдяки розслідуванню трьох провідних медіа. І ці цілі – мирні міста, дитячі майданчики та електромережі. Ви тільки уявіть собі, ці вбивці сиділи такі собі з джойстиком І як у комп'ютерній грі спрямовували ракети на нас із вами. Це не геноцид? Ось їхнє обличчя. Тепер їх знає весь світ. Та сама таємна група російських інженерів, які, мабуть, за кавою вранці 10 та 11 жовтня вирішили, куди пулятимуть ракети – у дитячий майданчик чи чергову українську ТЕЦ. Повірити в те, що високоточні ракети поцілили не туди, погодьтеся, важко. Вони свідомо нищать всю нашу інфраструктуру. Ба більше, російські терористи – це терористи у найгидкішому і найпотворнішому вигляді. І недооцінювати їх аж ніяк не можна. Вони чітко і планомірно продумують свої кроки. Ви тільки подивіться, що вони пишуть у своїх Z-пабліках. Я процитую, бо ви маєте знати. Очень хорошим признаком являются повторные через 7-8 часов удары по объектам. Как раз в это время там разворачиваются ремонтные бригады, а мы их убиваем. Специалисты по ремонту ТЭЦ могут закончиться быстрее, чем сами ТЭЦ. Этой зимой украинские города должны умереть. Тобто, бачите, куди вони цілять? В людей, в електриків, які нині на невидимому для нас фронті намагаються ремонтувати тепло і електростанції. У тих, кого в теперішніх реаліях можна назвати справжніми героями, бо вони працюють 24 на 7. Все заради того, аби українські міста жили. І коли я чую або бачу в соцмережах нарікання на те, що світла не дали в обіцяний час, мені хочеться <laughs> когось стукнути. І якщо навколо вас є ті, що нарікають, що, мовляв, недостатньо оперативно працюють там енергетики, бо світло не вмикають вчасно, я хочу вас спитати: в країні війна, а що з вами не так? Ваші нарікання – це кому? Тим, хто ремонтує електромережі, тим, хто працює над відновленням світла і тепла, і при цьому не знає, чи повернеться додому. Ви досі не зрозуміли, що нас хочуть просто удавити? Тому не треба скиглити. Запасаймося свічками, батарейками, power-банками, газовими горілками, буржуйками, всім, що допоможе нам пережити зиму. Руйнування інфраструктури насправді разючі. І не слухайте тих, хто розповідає вам щось інше. Те, що в нас взагалі з'являється світло на даний момент, це вже диво і подвиг. Ми не маємо права на злість в бік тих, хто цілодобово працює, аби це світло відновити. Ми не маємо права на втому і слабкість. Я знаю, що в ці темні часи нам треба триматися купи і знаходити світло всередині себе. Кілька днів тому я розмістила пост у Фейсбуці. Раджу вам його роздрукувати із цим написом та фото Києва у темряві. І повторюйте як мантру, друзі. Краще у темряві, але без вас. Думаю, рецепт спрацює. Підпишіться, будь ласка, на мій канал, поставте дзвіночок і лайк під цим відео.
Ми обов'язково переможемо. Ну а всі труднощі ми подолаємо, адже це наш шлях, єдиний шлях до вірного майбутнього. Слава Україні, слава ЗСУ і до зустрічі! Переможемо!